У кожної людини є вільний час після навчання чи роботи, але частіше за все він витрачається не на те, що приносить користь. Тому важливо знати, як провести свій вільний час на користь для себе та оточуючих. Всі хочуть щастя та кохання, але ніхто нічого для цього не робить, так як вільний час загалом витрачають на лінь та тимчасові задоволення, які несуть за собою тільки шкоду. Всім привіт! З вами програма «Корисні поради» і я, її постійна ведуча Христина Чимишенко. Щодня люди витрачають марно свій вільний час, коли можна провести його з користю для себе та для оточуючих. Наприклад, зірка кіно Світлана Світлична робить капелюшки. А всім відома Джулія Робертс воліє присвячувати свій вільний час в'язанню. А наша сьогоднішня героїня і дня не може уявити без танців. Давайте з нею познайомимось. Привіт! Дуже добре, що я нарешті з тобою зустрілась. Як взагалі, коли ти почала танцювати?
Привіт, я почала танцювати з сіми років.
А це одне єдине твоє хобі, чи в тебе може ще щось тебе цікавить?
Так, в мене є насправді дуже багато хобі. Я люблю співати, я граю на музичних інструментах, також я люблю їзди- їздити верхом і я дуже полюбляю кататися на ковзанки.
А де ти навчаєшся? Мабуть, на, на спеціальності якійсь гуманітарній?
Насправді ні, моя спеціальність зовсім ніяк не пов'язана з моїми хо- хобі. Я навчаюся на лікаря.
А чому така талановита людина навчається на лікаря?
Я не знаю, так ось якось вийшло, що мені сподобалося допомагати людям, робити їм добро і лікувати їх. А все, що чим я любила займатися, я вирішила зробити як... Якщо мені як колись потреб, треб, потреб, треба бути якийсь заробіток, то воно мені дуже поможе. Ну і взагалі я люблю просто цим займатися. А ось для якогось, для роботи, то мені краще підходить бути лікарем.
Ага, дякую дуже. Дякую тобі за відповіді. Я сподіваюся, ти нам проведеш майстер-клас для нас і для наших глядачів.
Добре.
Дякую. А чим ви займаєтесь у свій вільний час? Напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані, і найцікавіше, як завжди, ми виставимо у наступній програмі. А з вами була програма «Корисні поради», і ми прощаємося з вами до наступного тижня. Па-па!